Привіт, шановне панство, привіт з Франківщини. Ну що, прийшов час оприскувати дерева. Садочок вже почищений, пострижений і потрібно його тепер оприскати від шкідників і від різних хворіб, від грибкових. І хочу показати свій комплект, що саме я беру з собою на таку процедуру. Значить, сто двадцять літрів води, шуруповерт з таким міксером. Це для того, щоб не махати патичком, а гарно шуруповертом розмішувати саму суміш у воді. Захисний костюм, чистий сад. Ось сьогодні придбав. Чому я саме беру цю хімію? Для того вона розбавляється у холодній воді, тому що дуже багато хімії саме потребує теплої води, але так як ну, сто двадцять літрів води, це все гріти, це дуже велика проблема. Далі захисні маски, сам оприскувач. Оприскувач він акумуляторний на двадцять літрів. І таке відеречко, я в ньому розмішую спочатку рідину, не рідину, а хімію. Один, одна пачка йде на десять літрів. Я розмішую тут, далі переливаю через ситце, переливаю у цей резервуар оприскувача. І самі резинові рукавички для захисту рук. Ось такий от комплект з собою везу, коли їду оприскувати. Ну що, зараз погнали, будемо оприскувати. Ось, друзі, працюю таким чином. Засипаю суміш в відеречко з водою і починаємо шуруповертом працювати. Значно швидше розмішується і не витрачаються лишні сили. Переливаємо оприскувач через ситце. Ось так. І доливаємо потрібну кількість води, так як один пакетик він йде на десять літрів води. Отже, друзі, все, я готовий. десять літрів. Заливаю тільки по десять, хоч резервуар на двадцять. двадцять літрів це дуже важко з собою тут носити. Тому приступаємо до обробки. Отже, все готово, є трішки пориви вітру, але оприскуємо повністю, повністю все. Всі гілочки, все має бути мокре. Я оприскую, стою збоку, так? І оприскую ніби як проти вітру, щоб воно трошки верталося на саме дерево. І його так само оприскував. Бачите, повністю таке мокре дерево, з нього аж капає. Тепер звідси.
Кругом дерева так само. Трішечки кругом дерева, тому що там так, також є різні хвороби, і їх треба ліквідовувати. Стовбур повністю, весь стовбур так само має бути оприсканий. Ось так, це деревце вже готове. Повністю оприскане. Ні, я ще тут бачу. Ось так, це тепер деревце вже готове. Оприскується такою рідиною тільки до розпускання бруньок. Після розпускання бруньок воно їх просто спалює, тому вже зовсім іншими треба сумішами оприскувати.
Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Ooh. Yeah. Turn on, I see red. Adrenaline crash and crack my head. Natural sugar, paint me dead.
Отже, друзі, вже пішло в мене сто літрів води. Залишилось мені приблизно з вісімдесяти моїх дерев приблизно ще десь дванадцять оприскати. Це ще десь літрів двадцять в мене піде. Ну, я купив розчину на сто тридцять літрів. У мене ще біля хати є кілька дерев молоденьких і кілька дорослих. Я думаю, десять літрів на них вистачить. І та, вже дуже змучився, тому що кожного разу ці десять літрів треба нести все далі і далі, тому що піднімаюсь вгору, звідси знизу починав і піднімаюсь вгору, то все далі і далі треба піднімати ці десять літрів, але загалом погода дуже, погода дуже радує, дуже красиво сьогодні. Є трішки пориви вітру, було б спокійніше, було б трошки краще, але по температурі дуже гарно. На завтра передають дощ, але нічого страшного. Після цього оприскування головне дві-три години без дощу до повного висихання дерева. Все, далі розчин діє всередині дерева, вбиває хвороби, вбиває шкідників і таким чином він працює. Та, тому е, дуже тішусь, що в мене сьогодні вихідний і я зміг вибратись сьогодні по, попрацювати в саду. Вже, друзі, знаєте, як щось закінчують глобальне, чи в будівництві, чи у полі, кажуть, все, квітка. Так я можу от сказати, що у мене весняна квітка моя вже.
Я закінчив обрізання і я закінчив повністю обприскування, перше обприскування свого саду. Наступне моє обприскування вже буде після цвітіння дерев. Буду давати на по листу підживу, прилипач від шкідників. Тому чекаю вже, коли відцвітуть дерева, і знову повернусь сюди. Всім добра, друзі, підписуйтесь на канал Random Box, коментуйте, залишайте свої коментарі, свої думки, свої поради. Я, звичайно, буду радий відповісти на ваші запитання або поспілкуватися в коментарях на якісь цікаві теми. Всім добра, бувайте, па-па.